Споживач – це головна цінність. Принаймні так стверджує кожен виробник чи постачальник послуг, турбуючись про зростання власних доходів. Однак наскільки всі вони будуть відвертими зі своїми клієнтами, в нашому регіоні достовірно відомо лише одній установі – в державному підприємстві «Хмельницькстандартметрологія». Лише там знають, скільки, чого і яку вагу повинна містити одиниця продукції, сертифікуючи її на відповідність до законодавчо обумовленого стандарту.
Для задоволення потреб громадян, захисту їх прав як споживачів активно працює вся система Держспоживстандарту України, а відтепер Державна служба технічного регулювання України. З метою недопущення на споживчий ринок неякісних і небезпечних товарів та послуг, в першу чергу небезпечної харчової продукції, Д П «Хмельницькстандартметрологія» як територіальний орган системи Держспоживстандарту України здійснює постійний контроль за виробництвом та реалізацією продукції та послуг шляхом проведення державного нагляду за дотриманням стандартів, норм, правил, шляхом проведення метрологічного контролю та надання метрологічних послуг, в першу чергу це повірка та атестація засобів вимірювальної техніки та сертифікація продукції та послуг.
Для метрологів захист споживача – це багаторівнева система контролю, яка починається ще з передумов виробництва товарів чи надання послуг. Кілограм має важити кілограм, а кубометр має бути кубометром, незалежно від фізичних властивостей продукту та ринкових умов. Дотримання чинників ваги та об'єму в стосунках між учасниками ринку є одним з основних критеріїв якості споживання.
З початку року в нашій області пройшли процедуру метрологічної атестації на право виконання вимірювань, досліджень та випробувань тринадцять лабораторій, а також дві лабораторії розширили свою галузь атестації, яку вони вже мали. Основні сфери діяльності, в яких виконують вимірювання дані лабораторії, є такі: контроль якості та безпеки питної води, клініко-діагностичні дослідження при наданні медичних послуг населенню, лабораторії, які здійснюють контроль стану навколишнього природного середовища, а також контролюють ті викиди в атмосферне повітря та в навколишнє середовище, які здійснюють підприємства області, які мають відповідне обладнання і підпадають під цю, під цю сферу державного метрологічного нагляду і контролю.
Захист споживача для працівників держнагляду завжди був пріоритетним напрямком у роботі. Далеко не всі постачальники товарів та послуг хочуть вести прозору політику по відношенню до користувачів. Відсоток недоброякісних ринкових пропозицій доволі високий, тому коли раціональні аргументи та приписи нечистоплотними ділками не сприймаються, починають діяти більш жорстокі санкції. На жаль, змусити недбалого підприємця поважати покупця можна лише суворими стягненнями, зазначають фахівці держнагляду.
Отделом государственного надзора за соблюдением стандартов, норм и правил и государственного метрологического надзора С начала две тысячи одиннадцатого года проведено сорок восемь проверок на предприятиях Хмельницкой области. Из них тридцать девять проверок с государственного надзора за соблюдением стандартов, норм и правил и девять проверок, э, государственного метрологического надзора. Значит, из проверенных предприятий Хмельницкой области нарушения выявлены на тридцати пяти предприятиях, что составляет примерно семьдесят три процента от общего количества, э, проверенных предприятий. Значит, всего проверено с начала года продукцию на общую сумму двести тридцать тысяч гривен, из них, э, забраковано продукции на общую сумму сто тысяч гривен. За результатами проверок, э, отделом госнадзора приняты следующие меры. Выдано семь предписаний на запрет реализации партий нестандартных продукций, восемнадцать предписаний на запрет реализации всей продукции, двадцать предписаний на устранение недостатков. Также выдано тридцать пять, э, постан-, постановлений о применении штрафных санкций на общую сумму пятьсот девяносто восемь тысяч триста девяносто три гривны. В соответствии с Кодексом Украины про административные правонарушения к должностным лицам, виновных в нарушении требований стандартов, применены административные штрафы. Всего на общую сумму десять тысяч семьсот десять гривен. Значит, э, э, итого на сегодняшнее число отделом государственного надзора за соблюдением стандартов, норм и правил государственного метрологического надзора государственного предприятия «Хмельницкстандартметрология» применено штрафных санкций на общую сумму шестьсот девять тысяч сто три тысячи гривен.
В структурі державного підприємства «Хмельницькстандартметрологія» є й місце не тільки для захисту споживача, але й для створення умов, які сприяли людині у вирішенні поточних питань. Держстандарт спільно з митницею створили єдине вікно з метою спрощення процедурного навантаження для всіх, хто цього потребує.
Д П «Хмельницкстандартметрология» в конце две тысячи десятого года аккредитовалась на э, право проведения работ по сертификации дорожных транспортных средств. Э, К сожалению, на данный момент небольшое количество э, предпринимателей наших услуг воспользовались э, м, такой возможностью, как обслуживаться в нашем центре по данному направлению. Нашим предприятиям сейчас делаются определенные шаги для того, чтобы м, как бы э, упростить э, процесс принятия заявок и помочь потребителям пользоваться нашими услугами. Поэтому на данный момент мы организовываем совместно с Хмельницкой таможней консультационный пункт на территории э, грузового отдела Хмельницкой мытницы, чтобы полностью удовлетворить споживачів, которые являются потребителями наших в конечном счете услуг.
Майже два десятиріччя колектив державного підприємства «Хмельницькстандартметрологія» стоїть на варті інтересів споживчих кіл Подільського краю. Забезпечення умов, в яких подоляни будуть отримувати гідні своїх коштів товари та послуги, є єдиною метою нашої діяльності, наголосив перший заступник генерального директора Держстандарту Володимир Вербовий. Ми обіцяємо докласти всіх зусиль, аби на теренах Хмельниччини День споживача перетворився на День якості, зазначив він.
Шановні хмельничани, дозвольте мені від імені колективу Д П «Хмельницькстандартметрологія» привітати вас із Всесвітнім днем захисту прав споживачів. Усі ми споживачі, незалежно від віку, професії, соціального статусу та займаної посади, оскільки протягом життя споживаємо товари і послуги. Цього дня і завжди бажаю вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя і щоб ви завжди отримували якісні та безпечні послуги.